Всім привіт! Хочу розказати вам такий, сьогодні була у одного мастера, він розказав нам, як чого виходить, що порошок дорогий, а вещи не вистіруються. І за чого це відбувається? Оказується, в машинці є два барабана. Один барабан це металевий, а другий там є пластмасовий. І з барабана то, що в пластмасовому є патрубок вверху і патрубок внизу. Коли ми сюди засипаємо порошок в стиралку, порошок попадає спочатку в малий патрубок, а потім він проходить через стірку і попадає в великий патрубок. В великому патрубці є там обратний клапан, який вроді би як не пускає, щоб туди уходив порошок. Но виходить так, що достатньо місця для того, щоб порошок остався там в тому патрубку. І таким образом виходить, що недостаточно порошка. В общем, по большому счету, десь процентів 50 порошка уходить в каналізацію. І остається тут мало порошка. Та для того, щоб цього всього не було, щоб стірка була, вистірувалася і був толк з того дорогого порошка, який ми купляємо, то треба, ми знайшли такий виход, ну він нам підсказав, во всякому случае, що порошок треба кидати непосредственно в стірку туди. Якщо це от продаються капсули, потім сухий порошок теж можна сипати. Ну, а жидким ми придумали, чоловік у мене придумав таку штуку, отакий є як стаканчик, і в нього наливаємо порошок. От зараз я вам покажу. Коротше, я показую так, як ми робили, і це реально працює. Кидаємо стірку і беремо цей стаканчик. Наливаю сюди порошок моюще це. Чи це порошок же, да, Юр? Считається. Налила порошок і отак от просто ложу в стиралку. Ну, зверху на вещи. І закриваємо і включаємо. Так ти робив?
Ну, довольно таки, это саме, це образно, стірки більше, звісно, тут 7 кілограм. І воно, виходить, вода поступає сюди на порошок, воно розтворяється хорошо і не входить в каналізацію, де там патрубок, водний затвор, воно все одно половина туди уходить. Так само і з цим ополаскивателем вообще.
Ополаскивателем. Взагалі ми були в шокі.
Если, например, там є отделение, де ополаскиватель, є це туди освіжитель, ну як ополаскиватель, там є указатель максимум. Если чуть-чуть більше максимуму, включається слив, а потім думаєш, що стірка не пахне. А оказується, воно просто уйшло в каналізацію. Так що треба дійсно міряти колпачками, міряти так, як положено. Тоді буде толк.
Да, недаром же ж придумали ті мірні колпачки. А ми думаємо, що як ми нальємо більше.
Ось відкрив я цей. Ось бачите, клапан максимум, це на ополаскивателі. Если чуть-чуть більше максимуму, то автоматически включається слив і воно уходить в каналізацію.
На стірку не попадає.
В общем, получается так, що надо наливати чітко тільки колпачок, не більше колпачка. Потому що якщо більше, то все напрасно викинуть.
Автоматика срабатує, воно просто смивається.
Да, смивається. Ну, в общем, сама суть, получается, це по ополаскивателю це одне, а сама суть по стиралці, що ми не думали даже і не предполагали, скільки лет уже стираємо, і не думали, що така історія може бути. І завжди задавалися вопросом, чого порошок хороший, дорогий беремо, а воно не вистірує так, як треба. От тому воно і не вистірує. Ще раз повторяю, що воно не вистірує? Тому що воно йде в патрубок верхній, от, потім заливається вода, вода заливається і 90%, він казав, да, так?
Ну да, 50% уходить в каналізацію, тому що, ну як, там в нижньому патрубку є водний затвор, а до того водного затвора є определенный промежуток пустого места.
Та там нормально пустого місця він показував.
Да, там, да. І половина порошка попадає в той цей сливний.
І тому воно і не відстірує. А коли стали ось сьогодні стирали одеяло, тому що така жара, саме время постирати одеяло, то ті одеяла аж скрипіли від чистоти, коли от попробували цей метод. Отак от поставили туди в метод. Може, вже давно люди пользуються.
Ні, ну як давно? Ну, от, допустимо, от, де вже я в последнее время от кажуть, а чого не кинуть капсулу? Ну, в капсулу неизвестно, що нальють, це, во-первых, це раз. Во-вторых, і довольно такі капсули не дуже качественні є, я вам скажу. А це ти вже знаєш, що ти налила, що ти бачиш, і довольно таки ефективно.
Ну, коротше, користуйтесь і беріть на заметку, воно реально працює. Ми вже сьогодні і спробували і по поводу ополаскивателя, і з приводу порошка, то реально це воно так і є. Сонька прийшла. <laughs> Тоже стирає.
І ця коробочка з-під яїць, то, може, знаєте, заливають да, яйця.
Да, яйця, <laughs> яйця. Ну, вообще, можна приспособити любой стаканчик в пластмасу.
Головне, що воно не портить барабан.
Да, обязательно пластмассовый и не твердий, правильно ж? Ну, стекло ж сюди не кинеш.
Ну да, воно, ну, конечно.
Щось пластмасове.
Ну, це собі те саме.
Ну, все, в общем,
Ну, воно доволі таки служить і розбиває стірку, ну, як не слежується стірка, коли стираєш, і служить, і ще тут доволі таки не.
ну да. Короче, метод супер. Ми сьогодні і спробували, були в восторге. Скільки лет стираємо вже цими машинками, а от такої мелочі вроде бы і не знали, і навіть предположити не могли, що це порошок міг стікати в каналізацію.
Ну, из мелочи состоит жизнь.
Да, ну на сьогодні всім пока-пока.
Мгм.